Ярослав, от ми з тобою йдемо, я знову тримаю цей синій чемоданчик. Що це означає?
Це означає, що сьогодні знову огляд, презентація свіжопригнаного автомобіля. Цього разу у нас Peugeot 308 2019 року з пробігом 163 тисячі кілометрів. Об'єм мотору 1,5 дизель. І зараз в будь-якому випадку будуть коментарі. Та Peugeot, та це ж француз, та це ж повне Г. Я вам скажу, це залишилось в далекому минулому. Це вже нова машина, це суперавтомобіль. Ці автомобілі беруть в лізинг. А що значить? Це значить, що це надійна машина, яка прослужить мінімум там 250-300 тисяч, так, щоб взагалі нічого не вкладувати. Із плюсів 1,5 дизель, паливна система Bosch. У нас хром на передніх задніх бамперах, легкосплавні диски, літня резина в класному стані 6 мм. Машина вся в рідній фарбі, без єдиного навіть косметичного підфарбування. У нас галогенне світло. Я роздрукував комплектацію, перевірка комплектації по ВІН-коду і дивлюсь, передній і задній бампер CC. Що означає, Деня, передній і задній бампер CC?
Я думаю, це означає, що в колір кузова пофарбований.
Ну, можливо. Є, дивіться, комплектація у нас на 6 листків А4. Все розказати дуже тяжко. Давайте почнемо з такого самого основного. У нас LED ходові вогні, як бачимо. Противотуманні фари, хром на передніх задніх бамперах, такий синій, симпатичний колір. Капот практично не попіскоструєний, десь якісь дрібні там пару сколів, а так він виглядає класно, бампер виглядає класно.
Оптика, як ми вже сказали, лінзована. А зараз тут стоїть галоген, але можна сюди за бажанням поставити LED. Це не так важко робиться. У нас такі там чорні підложки на фарах. Вживу цей автомобіль виглядає просто супер. Навіть не те, що на свої гроші, а в два рази дорожче.
До речі, на цьому автомобілі як додаткова опція стоїть шумоізоляція плюс 2,8 кг, це на щиті, шумоізоляція мотора і капоту.
Якщо ми вже перейшли до задньої частини, варто відмітити ці задні LED-вогні. Це у нас габарити зараз горять. Виглядає воно просто супер, так по-сучасному. У нас є задні парктроніки. Там у нас повторювач стоп-сигналу LED також. Давайте відкриємо багажник. Це один з головних плюсів саме цього автомобіля. Він дуже вмісткий. Багажник просто величезний. У нас вже є ось такі ручки, щоб відкидати спинки задніх сидінь. У нас тут такі цікаві органайзери.
Самий практичний кузов, універсал.
Так.
Розклали спинку заднього дивана, якийсь матрасик, попереду весна, літо. І поїхали в дальню подорож. Цей автомобіль 100% вас довезе в будь-яку точку.
Не просто довезе, а довезе з дуже великою економією пального.
І комфортом.
Даний обов'язково. Це у нас сучасний автомобіль, там уже достатньо шумоізоляції, там класні матеріали в салоні, комфортно максимально. Даний автомобіль через свою вмісткість підійде як для роботи, так і для сім'ї. Майже під будь-які завдання він підійде.
Перед вами задній диван. Ну, сам диван в ідеальному стані. Є трошки якісь подряпини на пластику, тому що це машина була робоча, машина з лізингу, і такі якісь моменти всередині салона є, але нічого там порваного такого немає. Десь якісь дрібні подряпинки є. От, до прикладу, від паска безпеки є ось така, от як бачите, подряпинка. Але ж повторююсь, машина вся в рідній фарбі. Отак виглядає передні два сидіння. У нас ручне управління подушкою безпеки переднього правого пасажира. Тобто, якщо ви їздите самостійно, ви можете її відключити. У нас вітрове скло також з шумоподавленням. У нас як додаткова опція стоїть 2,8 кг шумоізоляції. Це моторний щит, двигун, капот.
Легкосплавні оригінальні диски. Вони цьому автомобілі прям дуже пасують. Дуже симпатично виглядає.
Переходимо в салон і розкажемо комплектацію. Відкрий дамі двері, Деня. Ех, уже ж молодежь это, а! День, будь ласка, ключик.
До речі, ключик так дуже класно виглядає. Мені прям подобається.
А мені ще подобається в салоні такий мінімалізм. Тут дуже багатий набір опцій, дуже така опціональна машина, але от візуально нічого такого зайвого. USB. До речі, у нас мультимедіа з підтримкою MirrorLink, Android Auto, Apple CarPlay. Сюди ми підключаємо телефон і відразу у нас все виводиться на мультимедіа. От було б непогано перевірити. Ти з собою кабеля не носиш?
А тут по Bluetooth ж можна.
По Bluetooth немає Apple CarPlay. Зараз ми покажемо, як працює система Apple CarPlay. Так само вона працює на Android телефоні. До речі, от ми підключили iPhone через Lightning, у нас відразу з'явилось Apple CarPlay. Ми відкриваємо, і тут у нас виводиться музика, у нас виводиться Google карти, тобто ми зможемо, до прикладу, не штатну навігацію використовувати, а використовувати навігацію Google. Там повідомлення, не будемо Дениса повідомлення зараз читати, бо там ще щось натрапимо не на те, що потрібно. От якось так. Дуже зручно, ви отак підключили телефон на зарядці, ви його вкинули кудись сюди в бардачок, його взагалі не використовуєте, верніше, ви його не тримаєте в руках і використовуєте на панелі приладів. От якось так. Дуже зручно.
Так, відключаємо і переходимо далі. Цифровий приймач, у нас двозональна кліма. От як бачите, система кондиціонування, правий лівий пасажир вибирає температуру незалежно один від одного. Навігація. Навігація — це вже, знаєте, не просто маркетинговий хід, як, до прикладу, там на Renault 8 року. Досить точна картографія. От ми знаходимось, як ви ще не знали, то ми вам скажемо, вулиця Білопільський шлях 11, місто Суми, торговий майданчик «Автоімпорт». От відображається все. Далі, це система кондиціонування, це меню. Підключені додатки. Ми зможемо скачати додаток на телефон, і у нас на телефоні буде сама примітивна там інформація по автомобілю, бортовий комп'ютер там і все інше.
Одна із головних фішок даного автомобілю – це ігри. <laughs> Можемо грати. Можна їх завантажувати, всілякі різні ігри. Чесно, ми завантажувати не пробували, але ми грали в хрестики-нулики. В даному автомобілі, до речі, є цікава функція. Можна налаштувати різних три профілі для трьох різних водіїв. До прикладу, їздить чоловік та дружина. Чоловік собі налаштував автомобіль, зберіг це в своєму профілі і все, і їздить. Сіла дружина за кермо, профіль 2. Переналаштовується у нас автомобіль. Він вже на другій мові у нас.
І зараз на французький.
Так, і поїхала дружина зі своїми налаштуваннями, які вона там собі всюди обрала.
Так, зараз чекаємо повернення. Так, функції водіння, параметри автомобіля. У нас є тут освітлення, доступ до автомобіля, комфорт і безпека. До прикладу, якщо ми відкриваємо безпеку, бачимо, є датчики розпізнавання втоми водія.
А якщо, до прикладу, ми перейдемо в комфорт, тут у нас є задній склоочисник заднього ходу. І тут машина прям пояснює, що це буде, що ви можете таким чином зробити. Дуже класно це все оформлено, класно це виглядає. Ну, такий сучасний автомобіль. Це в ньому якби і приваблює.
Давай доступ до авто подивимося, що це. Коли ми нажимаємо на пульті відкрити двері, то можна налаштувати таким чином, що будуть відчинятися тільки двері водія, всі інші двері будуть зачинені. От давайте знову поставимо на інформацію, і от показано, можна відкрити окремо тільки багажне відділення, можна окремо відкрити тільки водійські двері. А можна, якщо ми не ставимо ползунок сюди в положення ON, то буде відкриватися повністю всі двері по колу. Далі. Освітлення. Коли ви входите з автомобіля, ви нажимаєте центральний замок на закрите, і вам автомобіль підсвічує шлях додому протягом 60 секунд, 30 секунд або 15 секунд. Зараз стоїть 60 секунд. Так само І вас автомобіль вітає. Це підсвітка в салоні 60 секунд, 30 секунд або 15. Вітальне освітлення, як тут написано. Так, далі, що в нас ще тут є? У нас є тут Wi-Fi, до речі, є система hands-free, да, вільні руки, управління телефоном через систему hands-free. Потім в даному автомобілі у нас є програмований круїз і круїз-контроль, і обмежувач швидкості. Він управляється під ліву руку. Є там рычажок?
Так, ось.
У нас є електрофен, це додатковий опалювач. До речі, рульове кермо обтянуте в шкіру, яке називається флеур. От так воно виглядає. До речі, руль дуже зручний, він такий невеликих розмірів, постійно видно приборну панель.
І дуже зручно, оце на місці, оці всі маневри прям швидко і мега зручно.
Також є система старт-стоп, тоноване скло по кругу, по колу. І, до речі, бічне скло загартоване у нас. Шестиступінчата коробка передач, ручна. Надійніші механіки ще нічого не придумали. Дзеркало з підсвічуванням в сонцезахисних козирьках.
У нас центральне дзеркало з автозатемненням.
Антиблік, так. Бортовий комп'ютер. Також є два ключі. Датчики світла дощу, це зрозуміло. Переходимо під капот. 1,5 дизельний двигун, паливна система, вже повторююсь, напевно, вдруге, це Bosch. Фари у нас оригінальні, п'ятий місяць 2019 року, з однієї сторони, так само з іншої. Елементи кузова без демонтажа. Тиха робота, стабільна мотору. У нас шумоізоляція тут, шумоізоляція на щиті, як я вже розказував. Акумулятор ще оригінальний, але ніяких не потребує, заміни не потребує. Всі заводські лейби інформативні, всі на місці. Peugeot рекомендує заливати масло Total. Це у нас Фріон. Стан нового автомобіля, подкапотка, все красиво, все класно, все чистенько, все обслужено по регламенту від А до Я. Давайте пробіжимося товщиноміром. Машина 100% в рідній фарбі. По статистиці переглядів на попередніх відео вони всі прориваються на перевірці товщиноміром. Тому я пропоную, ми кожен елемент по разу просто демонстраційно покажемо, що машина без підфарбувань і інших неприємностей.
Капот. Та є, наверное.
Капот 97, крило 93, двері 84, давайте всередині швиденько, 42, 52, 45. Далі двері 84, крило 84, всередині 50, 76, дах 82, 75. Задній. Ага, тут у нас пластик. Ось це у нас металеве. Ні, це також пластикове. Крило 91, двері 92, дах 87, дах 83, двері 92, всередині 43, 54, 45, крило 86. Тут питань взагалі ніяких немає, автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, жодного підфарбування тут не буде.
Що ще потрібно сказати? Це фрагментарна покупка. Їх таких автомобілів за таку ціну немає багато. Вдалося нам придбати цей автомобіль за мінімальну суму, і так, що вона тут в Україні вийшла 12 тисяч доларів під ключ. Середня ціна ринкова — це 14-14,5. Із дефектів, тому що зрозуміло, що машина БУ і повинні бути дефекти, це якісь подряпинки по салону, не критичні. А так, в принципі, по кузову взагалі, я дивлюсь, немає ніяких дефектів. Ну, от є от якась подряпинка по передньому бампері, але вона ледь-ледь помітна. І подряпинка десь я бачив ось на задньому крилі, але її підмазали так за допомогою детейлінга, вона максимально скрита. В принципі, так все. Питань по машині немає. Підтверджений сервіс, свіжий рік, мінімальна ціна. Знаходимось в місті Суми, вулиця Білопільський шлях, 11. Автоімпорт.
Завжди раді.
Звертайтесь.